Громадські простори. Хто створює креативні проекти для комфорту людей? Місто професій. Майже десять тисяч маленьких львів'ян отримали незабутні враження і першу зарплату. Відкритий бюджет. Громаді Львова пропонують розподілити кошти з міської скарбниці.
Місця для відпочинку у кожному районі міста. У Львові облаштовують громадські простори. Цього року з місцевого бюджету виділили тридцять мільйонів гривень. Кращі урбаністи працюють над тим, аби місто стало комфортним, доступним та функціональним.
Питання міського простору – це не просто питання естетики.
В мерії переконані, місто має розвиватись рівномірно. Відтак громадські простори будуть з'являтись у кожному районі.
Має бути баланс між розвитком центральної частини і розвитком периферії. Не має бути такого перекосу. Тобто має бути можливість фактично в ідеалі вийти там з свого будинку, пройти там п'ять хвилин чи там взагалі дві хвилини і мати біля себе вже затишне місце.
Так, площа перед цирком, яку десятиліттями не реставрували, уже зовсім скоро стане місцем дозвілля для львів'ян. Проінспектував ремонтні роботи міський голова.
Останніми роками площа перед цирком була в дуже поганому стані, тому ми прийняли вольове рішення, знайшли кошти і хочемо в цьому році цю площу привести до ладу. Я переконаний, що, власне, і площа перед цирком, і цей сквер будуть найулюбленішим місцем для відпочинку львів'ян.
Неохайним та практично безлюдним був і сквер на Свенціцького. Зараз тут впорядковують територію.
На сквері Свенціцького міняється плитка. Замінили плитку стару на нову, демонтували підпірні стінки, які були зруйновані. Відновлюємо їх. Ремонтуються сходи. Заїзд зробили для неповносправних людей. Тут були старі дерева, викорчовуємо пні і будемо облаштовувати дитячий майданчик.
Відтак громадські простори будуть у Галицькому районі сквер на вулиці Снопківській та Дорошенка, площа Маланюка, Музейна та площа перед цирком. У Франківському районі запланована реконструкція скверів на перехрестях Японської, Коновальця, Героїв УПА Кульпарківська, площа Липнева та алеї по вулиці Симоненка і Пулюя. У Сихівському районі відремонтують площу на вулиці Трильовського, Зубрівська, Морозна та перед кінотеатром імені Довженка. У Залізничному районі сквер по вулиці Широкій, Ряшівській, Городоцькій та Головатого.
У Личаківському районі облаштують сквер над водоканалом. У Шевченківському районі алею, що на Хмельницького та Миколайчука, простір Топольна Мазепи та кінцева маршрутів на Рясне два. Окремо працюють над облаштуванням дворика ратуші. Найкращим показником успішності проекту є кількість людей, які користуються цим громадським простором, як от по вулиці Богдана Хмельницького.
Окультурили район.
Лавочки вже поставили, є де сісти.
Що майданчик для дітей є, є, є де бавитися.
Хотілося, щоб біля нашого дому теж щось таке було.
Тож долучайтесь до ініціативи і ви.
А залучаючи людей, ми підвищуємо ймовірність того, що кінцевий результат він буде максимально придатний і оптимальний для мешканців нашого міста.
Створення нових громадських просторів у районах міста – один із пріоритетів стратегії розвитку Львів двадцять двадцять Андрія Садового та об'єднання «Самопоміч».
Разом творимо місто, в якому хочеться жити.
Місто професій для дітей. Тут ми вчилися бути пожежниками, лікарями, будівельниками, майстрами з рукоділля і журналістами. Цей сюжет ми знімали самі, тож дивіться уважно. Місто професій організували, щоб ми, діти, могли вирішити, ким хочемо стати у майбутньому.
Добрий день, добрий день. Що ви тут вчите дітей?
Ми робимо фотографії, ми вчимо безпеці.
Ми навчаємо дітей професії банкіром бути.
Чому ви прийшли іменно на це свято, а не валялись собі на дивані, наприклад?
Доктор – це є покликання. Ми для того є, щоб допомагати людям. І я вважаю своїм обов'язком навчити, передати свій досвід.
Прийшли на свято двадцять дві тисячі людей, з них сім тисяч – це дітлахи.
І що ви зараз тут навчаєтеся?
Я навчаюся е, історії Львова. Я е, ща, зараз буду починати вчитися на продавця.
Тут дуже цікаво, всякі ігри, професії, можна тут фоткатись.
Батьки задоволені не менш, ніж ми.
От подивіться, все яскраво, цікаво, <laughs> ярко, великі черги, ну як в житті до роботи.
За кожну виконану роботу нам платили п'ятдесят гривників. За ці спеціальні гроші ми купували солодощі і сувеніри.
Свято вдалося, але чи буде місто професій наступного року?
Все залежить від вас. Якщо ви хочете, то звичайно буде.
Ну як вам сюжет? Ми ж вперше брали інтерв'ю.
Мені подобається в людей щось питати і задавати їм питання, а вони відповідають. Трішки переживаю.
І навіть текст сюжету самі писали і начитували його.
Зайшла в шафу і там читала десять разів.
Ми знаємо, що наш сюжет вам сподобався. А ще маємо для вас одну загадку. Яке місто найцікавіше в світі? Що задумалися, ми підкажемо.
Місто професії найцікавіше.
Реалізовуєте цікавий, інноваційний та амбітний проект? Ставайте героєм рубрики «Візьми і зроби». Реєструйтесь за номером нуль тридцять два двісті дев'яносто сім тисяча. Бюджетні кошти розподілятимуть і львів'яни. У місті запрацював громадський бюджет. Як отримати фінансування для реалізації власного проекту? Перше. Напишіть проект. Обов'язкові умови. Ідея вашого проекту має стосуватися розвитку та благоустрою Львова. Зазначайте лише один об'єкт. Проекти поділені на малі – кошторис від двадцяти до двохсот тисяч гривень, та великі – кошторис від двохсот тисяч до трьох мільйонів гривень. Термін реалізації проекту – один рік. Друге. Знайдіть однодумців. До проекту необхідно додати перелік із підписами людей, які підтримують його реалізацію. Для малого проекту двадцять п'ять осіб, для великого п'ятдесят. Третє. Заповніть форму на сайті міської ради або в ЦНАПі з п'ятнадцятого серпня до п'ятнадцятого вересня. Четверте. Загітуйте прихильників ідеї проголосувати за проект через електронний сервіс «Громадський бюджет Львова» з першого до п'ятнадцятого листопада. Переможців буде визначено шляхом онлайн-голосування. Хто може пропонувати проекти та голосувати за розподіл коштів? Особи віком від шістнадцяти років, які відповідають хоча б одному з таких критеріїв. Народилися, проживають, працюють або навчаються у Львові, володіють нерухомістю у Львові. Разом творимо місто, в якому хочеться жити.
У центру надання послуг учасникам бойових дій новий керівник. Тимчасово обов'язки директора виконуватиме депутат міської ради фракції «Об'єднання «Самопоміч» Оксана Рубай. Вже багато років вона працює у соціальній сфері і є співініціатором створення центру для бійців АТО.
Ми хотіли це зробити в одному місці для того, щоб учасник не ходив з кабінету в кабінет, а в одному місці мав комплексну послугу.
Зараз Оксана Рубай очолює іншу подібну структуру – Львівський міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Залишати цю роботу не планує. Відтак у центрі для бійців АТО працюватиме тимчасово і безоплатно. Своїм головним завданням вважає сформувати команду фахівців, які якісно та професійно надаватимуть послуги бійцям та їх родинам.
Це послуга інформаційна, правова, психологічна, це комунікація щодо виплати будь-якої соціальної допомоги, це первинні медичні послуги.
Підозрюють у корупції. Селищного голову Рудно Ігоря Форманчука звинувачують у незаконному нарахуванні собі надбавок на суму шістдесят тисяч гривень. Справу розглядає Залізничний районний суд. На перше засідання селищний голова не з'явився.
Судове засідання в зв'язку з його неявкою відкласти, оскільки його участь є обов'язковою.
За поясненнями їдемо у Рудно. Із журналістами селищний голова спілкується неохоче. Каже, у суд не з'явився, бо не знав.
Ми просто хотіли б знати, чому ви на суд сьогодні не прийшли.
Який суд? Ото, що є викинуто станом на сьогодні в всіх масових інформаціях, де це є, що Форманчука судять за статтею сто дев'яносто один частина два. Покажіть мені, будь ласка, де є хоч одне, тобто в суді, чи звернення від когось, чи навіть не звернення, а що є рішення суду, тобто що буде відбуватися суд за статтею сто дев'яносто перша частина друга.
Громада обурена свавіллям селищного голови, адже він преміює себе в той час, коли у селищі нагальні проблеми не вирішуються роками, до того ж порушує закон.
Руденська селищна рада прийняла рішення двісті відсотків від окладу він має право отримувати премію. Проте сесія повинна голосувати кожного місяця на виділення премії. Незважаючи на то, всупереч закону, пан голова сам собі нараховує премію.
І хоч на друге судове засідання селищний голова таки прийшов, після нетривалого розгляду справу знову перенесли на двадцять п'яте липня. Рай для чотирилапих. У парку Івана Франка офіційно презентували «Дог-парк» – перший в Україні тренувально-вигульний майданчик для собак.
В Європі це ну, нормальна, нормальна поведінка, бо собаки теж мають гуляти. Я не можу собаку по закону випустити в парку просто так, без ошийника, без намордника, а, тому десь же вона має гуляти.
Тут для песиків є навіть спеціальні тренажери аджиліті для активних занять і дресирування.
Це дуже потрібно. Це з цього може розпочатися зовсім е, інше ставлення до тварин, е, взагалі до домашніх собак в частності, і взагалі інше е, виховання.
Окремо на майданчику створено зони для маленьких та великих собак. Незабаром тут встановлять ще й станції для прибирання за собаками та лавочки для господарів. А допомагає робити Львів містом дружнім до тварин Ольга Кирилович. Дог-парк – одна з численних її ініціатив.
Тобто це законне місце для того, щоб собака відчула себе собакою і робила те, що їй закладено природою. Бігала, бавилась, стрибала і раділа життю.
Я дуже люблю запах запашного хліба.
Знайомтеся, це Люба. Вона контролює якість хліба, який випікають для вас. Працює технологом у львівському хлібзаводі номер п'ять. Процес виробництва і перевірка починається з цієї діжки.
Замішується тісто. Зараз дозується вся сировина, дозуються рідкі компоненти, сухі. Це в нас замішане тісто. Після того, як тістоміс замісить тісто, я обов'язково повинна перевірити його вологість.
Кульку тіста вона випробовує на вологість у лабораторії.
Ми беремо п'ять грам тіста і висушуємо. Тістоміс замісив згідно рецептури.
З діжки тісто потрапляє на спеціальне обладнання, яке формує ось такі колобки.
Тут ми перевіряємо і масу тістової заготовки. Ми можемо перевірити, наскільки добре поділений кусок.
Після цього Люба контролює процес вистоювання і закатування тіста.
Тістова заготовка рівно, рівномірно закатана.
І ще молодий технолог пояснює: батон без таких смужок не існує. Перед випіканням тісто спеціально проходить через ніж.
Виходить лишній вуглекислий газ, який якраз не дозволяє батону тріскати.
Далі хліб випікається в печі. Люба перевіряє кінцевий результат.
За допомогою термометра ми беремо, запихаємо середину і перевіряємо його температуру. Так, батон випечений, він має дев'яносто шість градусів.
Ще сім років тому Люба так само складала хліб на полиці.
Коли я прийшла на роботу, я працювала укладальником. За ці, за цей період я е, реалізувала себе. Це була моя мрія. Я хотіла працювати технологом. Я отримую дуже велике задоволення від того, що я роблю.
А все тому, що тісто для неї не лише робота, а й хобі.
Дома я переважно випікаю кондитерські вироби. Це печенька, це торти, це кекси. Хліб випікаю, але вже менше. <laughs> Хочеться трошечки чогось іншого.
Люба випікає навіть незвичайні вироби. Наприклад, частинку Львова. Вона є найкращим артмайстром, переможницею всеукраїнського конкурсу хлібопекарської галузі. Люба старанно виконує свої обов'язки технолога, пильно стежить за усім процесом виробництва і прагне, щоб ви відчували, що хліб спечений з душею. Як нас знайти? Офіс у Львові, площа Міцкевича шість дріб сім, п'ятий поверх. Пишіть львів крапка самопоміч крапка ю а. Телефонуйте нуль тридцять два двісті дев'яносто сім тисяча. Долучайтесь до команди Об'єднання «Самопоміч».